Мрія про власну садибу недалеко від міста. Вона реальніша, ніж здається. Всього за кілька хвилин від Івано-Франківська знаходиться охайний двоповерховий будинок, який чекає на нових господарів. Тут є земельна ділянка, простір, тиша, а також всі необхідні для життя комунікації – газ, вода, світло, інтернет. Жити тут можна з першого дня. І не просто жити, а кайфувати. Дивись відео до кінця та підписуйся. Я показую реальні можливості за розумні гроші. Цей двоповерховий будинок у селі Павлівка розташований лише за 10 кілометрів від обласного центру. Його загальна площа 90 квадратних метрів. І знаєш, скільки він коштує? Це ціна невеликої квартири в обласному центрі, але за цю вартість отримуєш простір, тишу, сад, город і власну свердловину. Площа ділянки 6 соток. Цього буде достатньо, щоб посадити квіти та ароматну зелень або кілька фруктових дерев, біля яких можна побудувати чарівну альтанку. Є навіс для авто, індивідуальне газове опалення, меблі та навіть швидкісний інтернет. Розглянемо план будівлі. Цокольний поверх. Перший поверх. Другий поверх. А ось і головна родзинка. Теплий та світлий інтер'єр, в якому хочеться залишитись. Зробити собі гарячий чай, включити плейлист з улюбленою музикою і просто жити. Кухня – це серце цього будинку. Світла, простора та функціональна. Тут є все необхідне для повноцінного приготування їжі. Велика робоча зона дозволяє зручно готувати як обід на двох, так і святкову вечерю для всієї родини. Вбудована газова плита та інша кухонна техніка – це мінімум для тих, хто любить смачні домашні страви. Сучасний газовий котел забезпечує постійне гаряче водопостачання та опалення.
Комунікації в нормі, на фотографіях видно підключення до газу, води, наявність розеток біля робочих зон. І все це в уже облаштованій кухні, якою можна користуватись з першого дня. Загалом цей будинок – ідеальний варіант як для родини, так і для тих, хто хоче втекти від шуму міста, але залишитись на зв'язку з цивілізацією. Поговоримо про місцевість, де знаходиться будинок з оголошення. Павлівка – це село з розвинутою інфраструктурою. Тут є навчальні заклади, кафе, пошта, магазини, туристичні місця і навіть кінний клуб. Є зупинка громадського транспорту, з якої ви можете швидко дістатись до Івано-Франківська. Тут сподобається жити як молоді, так і сім'ям з дітьми або людям, які цінують тишу, комфорт та гарну природу. Це неймовірне місце, яке точно варте вашої уваги. Підписуйтесь на мій канал. Можливо, це саме той будинок, на який ви чекали. А якщо ні, то я покажу вам ще багато цікавих пропозицій, вартість яких вас приємно здивує. Пишіть коментарі та ставте вподобайки. Мені дуже важлива ваша думка. До зустрічі у наступних відео!